Питання-відповіді, питання-відповіді. Продовжуємо, тому що ваших питань, дівчат, так багато, що це просто якийсь капець. Я намагаюся виділяти час на те, щоб на них відповідати вчасно. Але знайте, якщо ви написали свій запит мені у Дірект, я обов'язково його записую і знімаю відео. А якщо я не зняла відео на ваш запит, значить він вже є, і пошукайте більш уважно. Тому що підписуйтесь, ставте дзвіночок і слухайте уважно, тому що у нас тема про що? Про довіру. Дівчата, до мене прийшов запит від дівчини, яка каже, що їй дуже тяжко після минулих стосунків, у яких було дуже багато брехні, а зараз довіряти чоловікам. Як відновити довіру? Тому що дуже складно. Я вважаю, і це моя суб'єктивна думка, можете в коментарях виражати свою, що довіра – це база стосунків. Якщо порушена довіра, дев'яносто відсотків, що ви не зможете їх відновити. Давайте так. Ви завжди будете, хтось завжди буде ревнувати, якщо це була зрада, або якщо це якась брехня там з приводу грошей, або якщо ваш чоловік усі питання вирішує зі своєю мамою, довіряючи їй більше, ніж вам, ви завжди будете себе відчувати недо. Розумієте, довіра – це фундамент. Якщо людина, доросла, здорова людина обрала вас обманювати, то вона не заслуговує бути у вашому житті. Ну, моє, це моє суб'єк-, моя суб'єктивна точка зору. Розумієте, зрадити – це вибір. Це піти, там, знайти місце, де це зробити, знайти людину, з якою це зробити, інколи це там коханка на роки. Це вибір. Розумієте? Це вибір вам зробити вас, вам збрехати, розумієте? Вас обманути і підірвати довіру ваших стосунків. Тобто ця людина, вона їх не цінує так, як цінуєте ви. Друге, якщо там брехня була в інших питаннях, там в грошах чи ще в чомусь. Ну, в принципі, тобто брехня в стосунках їй не повинно бути хто, як, не ваша найближча людина, <laughs> ну, заслуговує на сто відсотків довіру від вас. Ну, розумієте, кому ж ще у цьому світі тоді довіряти, як не своєму чоловіку? Коли навколо і так, ну, просто безліч обманів, безліч вообще, ну, ну, брешуть з усіх е, утюгів, <laughs> розумієте, з телевізора, з новин. Е, ну, коротше, просто цієї брехні навколо й безліч. Я раджу, якщо в вашому житті виникла брехня, зрада і біль, а, по-перше, поставте собі питання, де ви зраджуєте себе, де ви брешете собі?
Я розумію, що зараз це звучить, можливо, тяжко, але ви можете навіть поставити відео на паузу для того, щоб сконцентруватися на цих питаннях. Можливо, ви насправді не обирали цю людину, а вийшли заміж тому, що треба, чи вийшли заміж тому, що вже там батьки з'їли ваш мозок чайною ложечкою, розумієте, що пора. Чи там, щоб народити дитину. Ну, коротше, не тому, що по поклику серця і поклику вашої душі я хочу бути з цим чоловіком, бо у нас капець які класні стосунки, а тому, що якісь там треба. І таким чином ми зраджуємо себе. Розумієте? Ми зраджуємо своє внутрішнє бажання, погоджуючись на те, на що насправді ми не хочемо погоджуватись. І за таким механізмом дуже часто виникає зрада у житті людей потім від партнера. Тому знайдіть цей запуск механізму, в якому ви собі не довіряєте собі. Недовіра до чоловіків – це можна шукати у стосунках з батьком, з колишніми, коли ви обирали не себе, у стосунках з собою, коли ви не довіряєте собі. Тобто ви зараз привели своє життя в ту точку, де вам не ок. Розумієте? І як ви можете собі далі довіряти, вести себе у щасливе життя? Це ж ви себе туди привели. Тому вам потрібно обов'язково попрацювати з довірою до себе. Як це пропрацьовується? Якщо ви не дасте навколо людям вас обманювати і заходити в ваше життя, то вони не будуть заходити. Це ваші кордони. Ви повинні обов'язково мати кордони, за які не зайде такий чоловік. Розумієте? Ви повинні розуміти, що в своє життя ви впустите тільки там от є якась кількість пунктів, тільки такого, і не погоджуватись на щось інше. Щоб не зраджувати себе, тому що тут іде зрада себе. А довіряти чоловікам чи не довіряти – це тільки ваш вибір. Якщо у вас буде довіра до простору, якщо ви будете розуміти, що усе навколо не хоче вас образити. Ображатися чи ні – це тільки ваш вибір до тих чи інших обставин, які виникають навколо вас. І от якщо ви вибрали образитися, це ваш вибір. І не довіряти – це також ваш вибір. І якщо у вашій голові буде парадигма «чоловіки дорівнює зрада, біль, недовіра», то ви будете з простору отримувати тільки такі підтвердження. Тому в першу чергу потрібно пропрацювати ось цю полосу, що в світі є нормальні чоловіки, в світі є чоловіки, які не зраджують, є чоловіки, яким можна довіряти, є щасливі стосунки. Питання, що обираєте ви.
Тому я вас запрошую почати жити інакше, почати розбиратися з цими питаннями за допомогою безлічі інструментів, які є навколо вас. Ви обов'язково їх побачите, якщо захочете. Розказувати, що це неможливо, це ваш вибір також. Я витратила свій час на те, щоб зняти це відео для вас. Сподіваюся, ви його також подивитесь, поставите лайк, напишете мені в коментарях «дякую». І окрім вас, я сподіваюся, відео також допоможе іншим дівчатам. Тому присилайте свої запити і з величезним задоволенням відповім і допоможу вам створити щасливі стосунки.